Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про оплати за комунальні послуги для проживаючих та не проживаючих у житлі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про оплати за комунальні послуги для тих, хто проживає чи не проживає у житлі, власники житла та зареєстровані особи. Про права та обов'язки в питанні комуна... оплат комунальних послуг. Є загальна норма, що власність зобов'язує. Цивільний кодекс розповідає нам, що власники зобов'язані отримувати, оплачувати утримання та збереження спільного майна. Ще є закон про житлово-комунальні послуги. Споживач має право не платити за комунальні послуги, крім теплопостачання, у разі їх невикористання за період відсутності у житлі понад тридцять календарних днів. Факт такої відсутності має бути підтверджено. Тому давайте розподілимо обов'язки на дві частини – для власників житла та зареєстрованих осіб. Перше. Власники у будь-якому разі зобов'язані забезпечувати оплату тих обов'язкових елементів, що не залежать від проживаючих чи зареєстрованих у квартирі людей. Центральне теплопостачання. Вашу квартиру обігрівають та не дають їй згнити незалежно від того, чи живе там хтось. Якщо у вас є особистий лічильник чи індивідуальне опалення, то, звісно, там правила інші. Далі, квартплата чи внесок на утримання будинку в О С Б Б. Від проживання ніяк не залежить те, що територію все одно прибирають, лампи у під'їздах міняють, ліфти обслуговують. Тобто, фактично підтримують цінність та збереження вашого житла. Друге. Зареєстровані у квартири особи зобов'язані сплачувати ті послуги, які вони використовують. Електроенергія, вода, водовідведення, каналізація, газ, вивіз сміття. У разі відсутності лічильників ці послуги навіть рахуються по нормах, виходячи з кількості зареєстрованих у квартирі людей. Як відрізнити пункт перший від пункту другого? Зобов'язання для власників та зобов'язання для зареєстрованих. Це доволі легко. Якщо послуга продовжує надаватися у вашу відсутність, тобто в квартирі тепло, територія прибирається, то це відноситься до першого розділу про власників. Якщо послуга зупиняється, тобто в газ в квартирі не горить, вода з крану не тече, то це до розділу другого про зареєстрованих. Скажу про, про практику. Комунальні служби до періоду воєнного стану нелояльно ставились до бажаючих уникати оплати через непроживання.
Але зараз ситуація змінилася. Перерахунки роблять, документи приймають. У багатьох виникає питання, чим же підтверджувати свою відсутність у житлі? Відповідь доволі логічна. Доказами можуть служити документи, що підтверджують проживання в іншому місці. Зараз це як мінімум довідка В П О чи документи про проживання за кордоном. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!